Найнеприємніша ситуація, яка сталася зі мною у One by One. Розповідаю, бо таке може статися з кожною. Не люблю записувати негативні відгуки, але дівчат про таке не буду мовчати. І, до речі, якщо у вас теж таке було, напишіть в коментарях. Зайшла я у флагманський магазин One by One у центрі Києва, бо у них розпочався sale. І що ви думаєте, знижки реальні? Звісно, нереальні. У них шалений розпродаж до мінус 70%. Я нічого не планувала купляти, але чек вийшов на суму більше 8 тисяч. І, до речі, в подарунок отримала такий красивий пакет. Тому будьте обережні з One by One, бо їхні речі викликають залежність. Алгоритми TikTok в 25-му році змінились. Відео не залітають в рекомендації або набирають ну дуже мало переглядів. Що з цим робити?
Давай по новой, Миша, все хуйня.
А якщо серйозно, зберігайте інструкцію. Тривалість. Раніше цікаві відео саме від однієї хвилини набирали більше переглядів. Зараз з моїх спостережень краще інформативний ролик на 30 секунд. Зверніть увагу і на ці два критерії в аналітиці. Вони супер важливі і про них можна знімати окреме відео. Якщо вам цікаво, напишіть. І нарешті інфа на вагу золота. Список тем, які зараз вірусяться в TikTok, набирають мільйони переглядів. Але це далеко не все. Якщо вас цікавить друга частина, напишіть в коментарях. До речі, весь образ і аксесуари на мені від українського бренду Kiki. Зберігайте. Носибельні тренди зими 2025. Почнемо з шоколадного. Розкішний, дорогий, новий чорний зимового періоду. Дуже універсальний і практичний відтінок, який поєднується з будь-чим. Макіяж, манікюр, аксесуари у такому відтінку зараз на піку популярності. Екошуба у шоколадному — це просто розрив, дівочки, тримайте мене. Переходимо до наступного тренду, і це офісний стиль. Ох, дівчата, як же красиво він виглядає. Знаєте, головне, щоб костюмчик сидів, і можна і на роботу, і на побачення забігти, як піде. Ну і вмикаємо відповідний трек.
Money talks. Money talks.
Переходимо до наступного тренду, і це бургунді. Без нього, звісно, нікуди в 25-му році. І ви чули народну мудрість, що вічно можна дивитися на три речі: вогонь, що горить, вода, що біжить, і на те, як One by One створюють розкішні образи у цьому відтінку. Ідеальний глибокий люксовий відтінок, який виглядає на мільйон. І останній тренд на сьогодні — анімалістичний принт. Напишіть, як ви, а я його просто обожнюю. Особливо, коли мова йдеться про верхній одяг. Це виглядає ну дуже стильно. Чекатиму вас в коментарях, напишіть, який тренд сподобався, а який категорично ні. Усіх цьом. Як зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності? Розповідаю усю правду про цей тренд. Ну давайте по-чесному, я не вважаю себе дівчиною середньої зовнішності. Але до мене реально не підходять знайомитись чоловіки на вулиці. Вони можуть дивитися, спопиляти поглядом, але ніколи не підійдуть. А ще мені не пишуть в Директ, максимум аганьочок на сторіс. Досі я не отримувала дорогих подарунків і тисячі однієї троянди. Але за мене колись побились, це рахується. А ще за мене ніхто ніколи не платив в закладах і навіть кавою не пригощали. Але мені регулярно роблять компліменти, і саме жінки. І дуже часто з приводу аромату мого тіла і волосся. Космомейзі Брали люксові подарункові бокси за дуже доступною ціною, і, як на мене, це найкращий подарунок ever. І як дівчина не середньої зовнішності скажу, що кожна з нас найкрасивіша і найунікальніша, незалежно від будь-яких трендів. Збираю образи на новорічну ніч по знаках зодіаку. Кажуть, козироги будуть в наступному році найяскравішими зірками. А я й не сперечаюсь, вмикаємо цей трек і кайфуємо від себе.
She's like a star. Ooh, baby. She's like a star.
Переходимо далі. Ви чули, що головною причиною глобального потепління стали наші улюблені риби? Принцеси, давайте полегше, бо як можна бути такими гарячими? Та красу не приховати, ваш образ завжди на 11 з 10. Не люблю пліткувати, але планети кажуть, що у наступному році раки нам покажуть. А покажуть вони нам свою неземну красу у найстильнішому образі, який видовжує ніжки і підкреслює силует. І ви, як завжди, прикрашаєте кожен аутфіт. Улюблені терези, ви не підкажете часом, якого дракона потрібно перемогти, щоб домогтися уваги такої принцеси? Для вас завжди у One by One найефектніші образи, від яких не відірвати погляд. І куди ж без наших розкішних близнюків? Я, звісно, перепрошую, у світі мільярди дівчат, але ви особливі. Тому і сукня для вас, яка збере усі погляди. Цілую вас у носик, а усі образи знайшла у One by One. Напишіть, який найкращий. Величезний мінус, який я помітила лише після того, як замовила ці дві зимових пари взуття. Дивіться до кінця і не повторюйте моїх помилок. До цього у мене такого ніколи не було, тому я відразу й не звернула уваги. І, чесно кажучи, я вважаю, що бренди просто зобов'язані попереджати про це усіх клієнтів. Особливо, коли мова йдеться про українське виробництво. Справа у тому, що я не очікувала, що вони так швидко мені приїдуть, і коли я їх отримала, я зрозуміла лише одне: що не хочу взувати нічого, крім цих двох пар зимових черевиків. Чесно кажучи, я не думала, що вони будуть такі комфортні, наче в хмаринках взута. Обидві пари досить легкі, нога в них не втомлюється, вони м'якесенькі і мені зручніші, ніж уги. Знайшла їх у Bruno Shoes, у них є навіть спреї, шкарпетки і сумки до вашого взуття. Зберігайте. Підбираю образи на новорічну ніч по знакам зодіаку. Почнемо з розкішних терезів. Для вас все найкраще, тому стильний оксамитовий костюм – те, що треба. Він створений для справжніх зірок і ідеальний варіант як для повсякдення, так і для особливих моментів. Переходимо до прекрасних козирогів. Для вас підготувала не менш ефектний аутфіт, бо кому як не вам сяяти у цю ніч. Експериментуйте і будьте найяскравішим діамантом 25-го року. Переходимо до яскравих риб. Ваша грація заслуговує образ, який дуже сподобається зміючці. Тому смарагдові штани з паєтками – те, що потрібно. Для багатогранних близнюків обираю елегантну сукню міді. Але якщо ви все ж таки засумніваєтесь, це не проблема, є така ж, але у довжині міні. Вона чудово підкреслить вашу романтичну сторону і буде ідеальним варіантом у базовому гардеробі. До речі, у Weightless я помітила розкішне пальто з вовни, прикрашене перлинами. Дівчата, це така краса, треба брати. І, звісно, не забула про водоліїв. Для вас, красуні, хоч зірку з неба, а в моєму випадку бордовий оксамитовий костюм. Звісно, усі речі можна придбати окремо, але ж наскільки розкішно вони виглядають разом. І це, між іншим, найтрендовіший відтінок сезону. Все для вас. А усі ці неймовірні образи я приміряла в українського бренду Weightless. Напишіть, який образ найкращий, і забігайте на шопінг, у них дуже стильний асортимент.
Як зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності? Частина друга про тренд, який розриває TikTok. Почнемо з того, що вам ніколи незнайома людина не оплачувала рахунок в кафе чи ресторані, або ж не подавала якийсь комплімент від чоловіка до столика. Дівчата, у мене перша галочка. Друге, це вам не робили подарунків, які коштують більше 50 тисяч. Я зараз про гривні, якщо що, і у мене знову галочка, хоч би хто айфон подарував, завжди сама купую. Далі ви не отримували квіти від незнайомого шанувальника. Ну тут, дівчата, не плюсану, мені анонімно відправили такий розкішний букет, у профілі все показала. Далі, якщо ви холостячка, але вам не пишуть чоловіки. Дівчата, я з вами, як я й казала, мені ніхто не пише, я ні з ким не спілкуюсь. Ще один критерій, коли ви з подругою, то знайомляться з нею, а не з вами. Тут я не плюсану, тому що ні зі мною, ні з подругами ніде не знайомляться. До речі, останній критерій буде в описі. Поки говорила з вами, навела трішки суєти у бренді Papaya. У них вийшов новий святковий party drop, і це просто неймовірна колекція. А який образ найкращий, на вашу думку, напишіть в коментарях. 5 критеріїв, щоб зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності. Якщо ви не чули, під'їхав новий тренд, який розриває TikTok. Почнемо з першого: до вас не підходять знайомитись чоловіки на вулиці. Я скажу вам більше, до мене ніде не підходять і навіть не пишуть в Директ. Тому у мене перша галочка. По-друге, ви не отримуєте нічого в своєму житті просто за те, що у вас миле личико. Блін, дівчат, ну я не знаю, виходить друга галочка. Третє, хлопці, які вам подобаються, не відповідають вам взаємністю. Хоч тут пронесло, бо я нікуди не виходжу і нікого не знаю. Четвертий критерій: вам дуже рідко роблять компліменти і не говорять, що ви красива. Ну не знаю, про те, який гарний аромат у мого тіла і волосся, мені кажуть завжди, це рахується. Бо ось цей набір від Rituals пахне luxury вайбом, і запах тримається на тілі аж до наступного душу. Залишаю посилання, де завжди оригінальна продукція, і ціна на такі набори зараз дуже приємна. Тому зберігайте як варіант подаруночку для себе або ж для нього. А п'ятий критерій дивись в описі.